Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». Спільно з сьомим телеканалом ми пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її збройних силах далі у програмі. 20 червня міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак провів робочу зустріч з головним військовим прокурором Анатолієм Матіосом. Під час зустрічі обговорювалися нагальні проблеми війська, а саме питання дотримання військової дисципліни та стану забезпечення Збройних сил України. Велика увага приділялася питанням порядку закупівлі майна та якості надання послуг з харчування, зокрема у навчальному центрі «Десна». Усі порушення щодо забезпечення Збройних сил мають розглядатися як злочини проти держави, переконаний очільник оборонного відомства України. Окрім того, в ході зустрічі генерал армії України Степан Полторак та Анатолій Матіос обговорили питання реформування військової служби правопорядку в сучасний правоохоронний орган, що дозволить оперативно реагувати на критичні випадки в Збройних силах. Головний військовий прокурор пообіцяв всебічну підтримку та допомогу щодо питання забезпечення законності та порядку в Збройних силах України. СиБриз-2016 відкрито. Українсько-американське навчання триватиме з 18 по 30 липня у північно-західній частині Чорного моря, Одеській та Миколаївській областях. Темою навчання є проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні, а метою – відпрацювання за стандартами провідних країн світу дій багатонаціональних штабів та сил під час планування і проведення міжнародної операції зі встановлення миру.
До цьогорічних навчань залучено близько 4 тисяч військових зі 16 країн, а також 25 бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, 20 літаків і вертольотів, понад 140 одиниць авто та бронетехніки. Частина країн-учасниць представлена тренувальними групами, офіцерами штабу, спостерігачами та інструкторами.
Навчання розширило і райони своє проведення. Традиційно воно проводилось в північно-західній частині Чорного моря і на полігоні Миколаївської області. Зараз ще до навчання залучені райони південної частини Одеської області.
Це навчання є одне з найбільших масштабних заходів міжнародного співробітництва не лише для військово-морських сил, а й в цілому для Збройних сил України. Також ці маневри є актуальними і наглядними з точки зору набуття знань і навичок з проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому районі, зазначив керівник навчань «СиБриз-2016» від української сторони капітан першого рангу Олексій Доскато.
Ми, враховуючи загрози, плануємо відпрацювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашутно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів, утримання важливих об'єктів інфраструктури та виконання заходів щодо протидесантної оборони узбережжя.
У свою чергу заступник керівника навчання від американської сторони наголосив, що навчання серії «СиБриз» є дуже важливими, оскільки ці навчання допомагають сторонам досягнути взаємосумісності і збільшити безпеку у регіоні.
Sea Breeze is a very important exercise.
Навчання «СиБриз» є важливим заходом міжнародного співробітництва, який зміцнює регіональну безпеку та вже є 15-тим, які спільно проводять американські та українські сторони, починаючи з 1997 року.
It helps us to improve our collective regional partnerships and enhance security in the Black Sea region, build collective defense and cooperative security as we operate in more global economy and a more global military environment.
Американська сторона до цих навчань залучає два бойових кораблі, один із них – десантник. У той же день ввечері на загальновійськовому полігоні «Широкий лан» відбулась урочиста церемонія підняття прапорів українсько-американського навчання «СиБриз». Церемонія проходила у польовому таборі, де мешкають учасники. Це вояки тих підрозділів, які братимуть участь у відпрацюванні завдань сухопутного компоненту навчань «СиБриз».
План навчання досить насичений, завдання досить складні, тому я звертаю особливу увагу на дотримання заходів безпеки, чітке виконання тих планів, які були у нас розроблені до початку цього навчання.
До сухопутного компоненту навчань «СиБриз-2016» задіяно 140 одиниць авто та бронетехніки, 700 військовослужбовців морської піхоти. Нашу країну, окрім військово-морських сил і Державної прикордонної служби, представляють також особовий склад і техніка сухопутних військ, повітряних сил та Національної гвардії.
На Миколаївщині у міжвидовому центрі підготовки підрозділів «Широкий лан» в рамках українсько-американських навчань «СиБриз-2016» провели медіадень для журналістів. Десятки представників ЗМІ побачили, як українські, американські, грузинські та молдавські військовослужбовці разом відпрацьовують навчально-бойові завдання берегового компоненту у складі багатонаціональних сил.
На Миколаївщині військовослужбовці чотирьох країн з числа учасниць цьогорічного Сібризу відпрацьовують злагодженість дій тактичних груп, десантування, тактико-строєві заняття, вогневу, тактичну підготовку, заняття з надання першої медичної допомоги в бойових умовах. Загалом до виконання завдань на полігоні залучено більше 650 військовослужбовців морської піхоти та інших сухопутних підрозділів України, Сполучених Штатів Америки, Грузії, Молдови та Румунії. Бойові завдання було поділено на чотири етапи. На першому молдавські військовослужбовці показали спільні дії під час виникнення кризової ситуації у районі проведення патрулювання. За легендою, на патруль молдавських військовослужбовців був скоєний напад, що змусило їх швидко зорієнтуватись в обстановці, дати відсіч противнику і контратакувати його.
While they were conducting their brief, they got hit with a munition over here on the left side of the road.
Почалася атака з правого флангу. Як ви бачили, бійці швидко вели вогонь у відповідь праворуч.
You saw the Moldovan unit very quickly orientate themselves upon the enemy.
У той же час противник помітив, що атака з правого флангу не вдалася, і розпочав контратакувати з лівого флангу.
You then saw the Moldovan unit very quickly orientate themselves and reposition their forces onto the other side of the road and immediately start engaging that enemy that hit him with an ambush.
Солдати швидко зреагували і почали вести вогонь у протилежний бік.
На другому навчальному місці відпрацьовувалися дії з тактичної медицини. Свої вміння там демонстрували військовослужбовці піхотної бригади Грузії. Після умовного поранення водія БТР під вогнем противника йому надали першу медичну допомогу та під прикриттям особового складу оперативно евакуювали у безпечне місце.
Працюємо в різних напрямках інструкторами. Ми були в бойових діях на своєму досвіді, вже тренуємо своїх хлопців і також переймаємо зараз досвід наших колег з інших стран.
На третьому етапі українські морські піхотинці продемонстрували дії з захоплення у місті ватажка терористів. Для цього ними було задіяно вертоліт армійської авіації Мі-8. Ще один вертоліт К-27 Військово-морських сил Збройних сил України було використано в якості санітарної авіаційної машини, яка евакуювала умовно пораненого бійця з поля бою. Під час виконання завдання морпіхи продемонстрували вміння спускатись з вертольоту безпарашутним способом за допомогою системи «Адаптер М1».
За легендою, на даному майданчику розташовувалася адміністрація учбового польового лагерю незаконних збройних формувань. При десантуванні, при підході підрозділів наземним транспортом не забезпечувалась умова виконання бойового завдання. Тому це обладнання, яке ви спостерігали, дає можливість раптово вийти в район, раптово застати противника врасплох та захопити ключові точки або об'єкти.
Четвертим і завершальним етапом став штурм будинку, захопленого терористами. Під час відпрацювання цього епізоду навчань українські морські піхотинці діяли спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України. У ході захоплення і утримання об'єкту з практичною стрільбою українські військові активно використовували прилади для гри у пейнтбол.
Загалом було відпрацювання двох напрямків: це патрулювання, це штурм та зачистка будівлі. Завдяки злагодженим діям всіх ланок групи бойова задача була виконана в повному обсязі.
Особовий склад не поніс втрат, все пройшло злагоджено і чітко.
По завершенню заходу представники керівництва навчань з української та американської сторін підбили попередні підсумки проведених тактичних занять.
But what I can say is that one of the great benefits of having participated in now my second Sea Breeze is building relationships with my colleagues from Ukraine and other partner nations.
Дуже великим досягненням є посилення наших дружніх товариських стосунків, і саме це дає нам змогу втілювати взаємосумісність у будь-яку сферу між нами. А також, порівняно з іншими сібризами, ми робимо набагато більше речей.
That's a big help to all of us because working together, developing friendships, and helping build trust between us, it improves our ability to train together, and that has the follow-on effect of
Тобто, базуючись на тому, що досягнуто в минулому році, ми вже стараємось щось відпрацювати нове, що буде корисним для наших бійців.
Керівник навчання з української сторони, капітан першого рангу Олексій Доскато зазначив, що цілком задоволений тим, як співпрацюють військовослужбовці різних країн.
Для нас це можливість отримати щось нове у наших колег, узнати кожного з них і цим самим побудувати якісь мости між нашими країнами, між нашими країнами, що підвищить безпеку в Чорноморському регіоні і покращить дружні стосунки України з іншими державами світу.
Переконані, що подібні навчання значно піднімуть рівень взаємосумісності наших військових та представників інших країн під час відпрацювання спільних завдань, збагатять усіх його учасників неоціненним досвідом, а також налагодять міцні дружні зв'язки з країнами-учасницями багатонаціональних навчань.
На полігоні «Широкий лан», створений із серпня 2015-го, активно функціонує Центр міжвидової підготовки військових частин та підрозділів Збройних сил України. Цього року на оновлення застарілого полігонного обладнання та ремонт тилових приміщень керівництвом оборонного відомства були виділені чималі кошти. Які можливості міжвидової підготовки забезпечує центр сьогодні та як освоєні фінансові ресурси, дізнавався наш кореспондент Данило Оніпко.
На площі 28 тисяч гектарів, використовуючи різноманітні складки місцевості, можуть проводити тактичні навчання різноманітні підрозділи Збройних сил, до бригади включно. Тренувальних майданчиків та мішеневих полів достатньо, аби одночасно відпрацьовувати завдання з бойовою стрільбою механізованих, танкових, флотських берегових та високомобільних десантних військ, застосовуючи артилерію, засоби ППО, військово-транспортну та тактичну авіацію, багатоцільові та бойові вертольоти. До минулого року загальновійськовий Широколанівський та авіаційний Києво-Олександрівський полігони існували окремо. Останній використовувався в інтересах повітряних сил. Їх поєднання в єдиний центр міжвидової підготовки дозволило розширити можливості проведення широкомасштабних військових навчань. Зокрема, екіпажі та обслуговуючий персонал бойових повітряних одиниць можуть привести своє озброєння до нормального бою або відпрацювати практичне бомбометання.
Видаються Пілоту метеоумови та надається дозвіл для заходу на територію полігону. Керівник польотами супроводжує літак та підказує йому цілі.
Поки що тут тренуються лише екіпажі повітряних сил Збройних сил України, проте найближчим часом доступ до авіаційного полігону отримують літаки та вертольоти авіації сухопутних військ і морської авіаційної бригади. За останні 2 роки при різкому збільшенні інтенсивності використання у міжвидового центру постала нагальна необхідність оновлення давно застарілого полігонного обладнання.
Враховуючи складну ситуацію на сході України, постійно проводилась робота щодо забезпечення бригадних тактичних навчань та тактичних навчань батальйонних тактичних груп. Часу, скажімо так, на вдосконалення навчально-матеріально-технічної бази було доволі мало. В 2016 році, вірніше, в кінці 15-го на 16 рік було проведено роботу щодо планування відновлення об'єктів навчально-матеріально-технічної бази полігону з обґрунтуванням необхідності та кількості коштів для цього.
Очікуючи на надходження необхідного фінансового ресурсу, керівництво центру не сиділо, склавши руки. З початку року пішла активна робота з відновлення та модернізації виведених з ладу механізмів, розширенню мішеневих полів, ремонту тилових приміщень.
Стрільбище загальновійськового полігону було на дільничних пунктах управління збільшено з двох напрямків до шести напрямків. Проведено роботу щодо збільшення глибини мішеневих полів. В частності, навчально-тактичне поле, глибина поля була відновлена на 100% до 2000 метрів. Електрифіковано, розведено по рубежах. Танкова директриса, на якій ми зараз знаходимося, було відновлено перший участок та обладнано його радіокерованим обладнанням.
Крім цього, на сьогодні тут повністю відновлено систему комунікації. На кожному з об'єктів проведено цифровий зв'язок. Налагоджено відеоспостереження за ситуацією на полі. Матеріали об'єктивного контролю з камер передаються на головний командний центр Генерального штабу Збройних сил. Важливо зазначити, що з початку військового конфлікту на сході країни полігон постійно використовується для бойового злагодження підрозділів, які готуються до відправки в зону проведення АТО. Постріли з різноманітного озброєння не вщухають тут ні вдень, ні вночі, тож знайти час та можливість для проведення ремонтно-відновлювальних робіт особовому складу центру вкрай важко.
У нас робота йде в основному тільки після того, коли закінчиться стрільба. Стрільба закінчується, в основному це навіть буває ночі і після Того, як вони всі уїжджають, зброя розряджається, ми виходимо в поля для того, щоб настроїти обладнання, щоб це коли поля накриваємо. Є буває, що у нас відновлені роботи, це закладка нових кабелів, тому що те оборудовання, що було до цього, воно все старе. То буває, що в день відпрацьовувати одне упражнення, одну вправу, на вечір вже не треба друга. Там перерив буває час-два. Наша задача, ми виїжджаємо в поле і це все обладнання з мішенями перевозимо на інші рубежі для того, щоб накрити нову мішенну обстановку, для того, щоб вони могли, ну, якісніше відпрацювати свої навики.
Незважаючи на труднощі, командування міжвидового центру цілком забезпечує ефективну роботу підрозділів на своїй тренувальній базі. Зараз, зокрема, тут проходить берегова фаза щорічних українсько-американських навчань «СиБриз» та розгорнуто базовий табір багатонаціонального військового формування. В подальшому закуплене полігонне обладнання дозволить готувати підрозділи нашого війська за натівськими стандартами та в рази підвищити рівень взаємосумісності з арміями провідних країн світу. А головне – якість підготовки підрозділів вітчизняних військ та сил, яку забезпечують тренування на полігоні, стають запорукою ефективного виконання українськими військовими реальних бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Перехід на комплектування військових частин та підрозділів військовослужбовцями за контрактом залишається однією з головних складових реформування Збройних сил України. У зв'язку з підвищенням розміру грошового забезпечення мотивація майбутніх контрактників стала набагато більшою. Зростання ж якості особового складу планується досягти за рахунок більш жорсткого відбору кандидатів на військову службу за контрактом. Однак все ж таки найголовнішим критерієм залишається свідоме бажання стати на захист своєї батьківщини. Про це та багато іншого, не менш важливого, в актуальному інтерв'ю військового комісара Одещини полковника Юрія Белякова.
Переважна більшість громадян, приймаючи рішення поповнити лави Збройних сил України, повинні усвідомити, що наше військо зараз знаходиться на етапі свого активного будівництва та реформування, і служба тут нелегка. Та й війна на сході країни постійно вносить свої корективи в життя кожного.
Є така професія – захищати Родину. От людина має вибрати собі цю професію, сказати: так, це моє. Тоді в нього все буде перфектно, буде рости, буде служити. І, повірте мені, і соціальний захист, і все буде нормально. Людина проходить медичну комісію, відповідність стану здоров'я до вимог служби, залежно, що в які війська він хоче піти. Якщо хоче стати спецназовцем, питань нема, але там свої вимоги, десантником свої, ну а інші решта теж свої вимоги мають. Бажання, здоров'я. Все. І, звичайно, є деякі обмеження, то, що стосується тих людей, які були раніше засуджені.
От, ті, які були засуджені за тяжкі злочини, ну, таких в армію ми не беремо.
За словами Юрія Володимировича, труднощі існують, їх достатньо, проте завжди є вихід. Головне бажання та стійка громадянська позиція кожного, та й розуміння своєї відповідальності перед державою і самим собою. Найголовнішою вимогою до прийняття на військову службу за контрактом є свідоме бажання захищати нашу батьківщину.
Для осіб рядового складу від 6 місяців до 3 років, для осіб сержантсько-старшинського складу від 6 місяців до 3-5 років, для осіб офіцерського складу на особливий період контракт на 5 років, наприклад. Професіонально-психологічний відбір, бесіда у військкоматі. От, вже після цього, якщо дійсно переконається, що людина щиро вважає, що їй місце в армії, ну тоді вже йдуть далі кроки: медична комісія, оформлення документів, автобіографії, довідки і так далі. То, що стосується осіб рядового сержантського складу, це може зайняти приблизно від 4 днів до тижня. Нас дуже тормозить отримання висновків лікарів. У нас ще один є парадокс. Парадокс в тому, що людина, яка проходить аналізи, отримує ці сертифікати, вона платить свої гроші. Зараз я підписав листа, звернувся до голови обласної державної адміністрації, бо це комунальні заклади обласної державної адміністрації, для того, щоб за поданням воєнкомату для людей, які йдуть на контракт, для них це робили безкоштовно. Людина мало того, що вона бажає служити, тим більше в такий непростий для України час, це затягує час прийняття на службу раз, і плюс людина ще платить, скажімо так, свої гроші, вхідний білет за те, щоб служити в армії. Ну це нонсенс. Держава має дбати про таку людину. І має сама її захищати і надавати їй це все безкоштовно. Це моє переконання.
Окремим проблемним питанням є призов на строкову військову службу, адже чомусь деякі молоді одесити забувають про загальний військовий обов'язок як громадянина держави.
Мене дуже дивує, особливо райони Бессарабії, так сказати, нашої, це південні райони Одеської області. У нас є села, де за часи незалежності України вони не дали ні одного призовника. Просто не віддали. На жаль, в законі про міліцію не передбачено розшук і доставка таких призовників, які відмовляються, не хочуть, до військкоматів. Нестиковка законодавства йде. Це також, скажімо так, дає можливість уникати відповідальності і уникати служби. З 20 до 27 моє переконання, що якщо хлопець не був в армії, значить, або щось, якісь питання зі здоров'ям, Або питання в воєнкоматі, що корупція. Або. Ну, іншого не може бути, ну і не має бути. Нормальний мужик має відслужити в армії. Ну як він буде захищати свою сім'ю, якщо він автомата в руках не тримав? Якщо він не знає, що таке полігон? Якщо він не знає, що таке військова техніка, ну форму в кінці кінців не носив ні разу. Іди відслужи. Під час служби по призову срочної служби ніхто не йде на передову.
Кожен повинен усвідомити, що державу треба захищати, і особливо це стосується молоді, що йде за призовом. Адже військовій справі треба вчитися, а прищеплювати юнакам це усвідомлення потрібно ще змалечку.
Вплив на військово-патріотичне виховання молоді дуже слабий у військового комісара. Немає тої матеріально-технічної бази, навіть тої навчальної зброї або макетів там гранат, мін. Зараз я вимагаю, в принципі, від комісарів починати це все з нуля. Ми загубили як мінімум одне покоління по військово-патріотичному вихованню. Нам потрібно почати знову готувати наші покоління, виховувати їх і так далі. Пам'ятаєте, колись раніше афганці ходили по школам. І коли казали, дай Бог вам мирного неба над головою. Хі-хі-ха-ха. Ніхто цього не розумів, тому що не було з чим порівняти. Зараз це вже багато розуміють, але все одно, якщо людина буде переживати за свою сім'ю, за своє місто, за свою область, буде переживати за свою державу. А на жаль, у нас дуже багато людей переживають за самих себе. Як себе накормити, як збільшити свої статки, куди поїхати, що зробити і так далі. Досить прикро на це дивитися, але ми винні самі. Ми винні самі. Ми повинні цей процес відновити і робити. Це військово-патріотичне виховання в школах, намагання військово-патріотично виховувати наших голів сільрад, міських, районних, сільських депутатів, а потім вже наверх, верховних депутатів.
Коли у війську вмотивовані бійці та офіцери, то й довіра до армії стає не порожнім звуком, а отже, є і прагнення поповнити лави Збройних сил. Яскравими прикладами цьому є добровольці з інших країн, що стали на захист нашого суверенітету з непереборним бажанням стати нашими співгромадянами.
На передовій у нас були і грузини, і чеченці, азербайджанці були, білоруси були.
Росіяни були. Тобто, ну, люди, які зрозуміли ті процеси, які відбуваються в нашій державі, і чому вони саме відбуваються. І вони були глибоко переконані, що ми йдемо правильним шляхом. Наш народ їм дійсно щиро вдячний за їхній такий, скажімо так, внутрішній подвиг. Бо навіть представники держав, які не поділяють думку українців, вони теж були в нас. І ми розуміємо, що тим людям вже назад повертатися, наприклад, в ту ж саму Росію вже просто практично неможливо. Вони показали на справі, що вони вміють воювати, вони хочуть воювати. От таких людей з задоволенням на контракт, громадянство України і показувати як приклад іншим. <clears throat> На жаль, деяким нашим українцям.
Кожен повинен робити свою роботу і не просто, а з повною віддачею, бути прикладом для інших.
Використовуючи якийсь власний досвід, логіку, свій погляд на речі, я починаю будувати свою систему роботи. Насамперед в мене вимога до наших військових, до працівників Збройних сил. Це виконавська дисципліна. Кожен військовослужбовець має свої функціональні обов'язки, в яких він розписався, що буде виконувати, бо це його робота. І кожен з нас має робити свою роботу. Просто. Нічого не придумати. Робити свою роботу. І тоді все буде красота. Рай настане на землі. І що кожен просто буде робити свою роботу.
Почесна місія захисту батьківщини повинна стати головним життєвим кредо кожного українця. Адже хто, як не ми, народжені на своїй Богом даній землі, маємо повне право на боротьбу за своє найрідніше – Україну.
В дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України імені Юрія Гагаріна закінчилася друга зміна літнього відпочинку дітей військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Загалом упродовж табірної зміни на узбережжі Чорного моря відпочило близько 160 школярів віком від 8 до 15 років з різних регіонів України.
Розпорядок дня у таборі був складений таким чином, щоб не дати юним гагарінцям нудьгувати ні хвилини. Для дітлахів була реалізована низка заходів – екскурсії містом, культпоходи до цирку та театрів, відвідування храмів і меморіальних комплексів, спортивні та інтелектуальні змагання між загонами та з дітьми із сусідніх оздоровчих таборів.
В нашому таборі діти дуже талановиті. Тут зібралися діти з усієї України, з усіх регіонів України. Я вважаю, що діти влітку повинні відпочивати, повинні розвиватися, оздоровлюватися, загоряти, співати і проводити цікаво час.
Окрім цього, у розпорядженні юних гагарінців були спортивні та танцювальні майданчики, літній клуб, гурток з хореографії та спортивні секції з ігрових видів спорту.
Согласно плана мероприятий, у нас Проводятся систематически малые олимпийские игры, в программу которых входит подтягивание, сгибание, разгибание рук в упоре лежа, прыжки в длину с места. Все те нормативы, которые требуются согласно школьной программе.
Усі проведені заходи були спрямовані на всебічний розвиток дітей, адже це дало їм змогу мислити, розкривати свої таланти та стати міцнішими фізично. Така досить насичена і різнопланова культурно-розважальна програма принесла дітлахам неймовірну кількість позитивних емоцій та незабутніх яскравих вражень.
Перед тим, як поїхати у цей табір, я пообіцяв своїм батькам, своєму татові, що я буду віджиматися, займатися спортом, волейбол, баскетбол, футбол, буду бігати. Я все це виконав. У нас були малі Олімпійські ігри, і я показав дуже добрий результат. Мені буде не соромно прийти до тата і сказати, що я це все зробив у дитячому оздоровчому таборі імені Юрія Гагаріна.
Цікавою історією, як вдалося потрапити до свого улюбленого табору, поділилася Софія.
Тато обіцяв ще мені зимою, що якщо я закінчу рік на відмінно, то він мене відправить у мій любимий табір. Тому тато, коли закінчився навчальний рік, він мені вручив цю путівку, я чуть не розплакалась, бо я не могла повірити, що скоро я поїду у мій свій любимий табір і зустрінуся з моїми друзями, якими я вже не бачилась рік.
Нещодавно розпочала свою роботу вже третя табірна зміна, а загалом літній сезон відпочинку для дітей військовослужбовців триватиме до 30 серпня.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Щастя вам, здоров'я та мирного неба!